Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я принесла вам ось таку коробочку, корзинку із ось таким наповненням. Тут в мене зложені усі мої дитячі шкарпетки, які в мене є на даний момент. Хочу вам показати все, що в мене є. Так, давайте я відставлю і буду показувати по одному. Сьогодні в мене тут таке дуже велике сонечко, але надіюся, що воно не завадить до перегляду цих шкарпеточок. Перші шкарпетки – це ось така кучка, вона вже не повна, деяких в мене вже немає. Це шкарпетки для новонароджених 0,3 місяці. Ось вони по довжині, ось тут 9,5 см. Зв'язані ось ці три пари, зв'язані із Alize Wooltime, а ось ці дві пари зв'язані із Alize Artisano у дві ниточки. Всі вони зв'язані з залишків, і, до речі, на ці шкарпетки в мене є майстер-клас на моєму каналі. Хто хоче, зайдіть у мої відео, подивіться, можливо, захочете також зв'язати такі шкарпеточки. Вони зв'язані резиночкою 2 на 2. Попереду йде резиночка, щоб вони гарно сідали на ніжці. П'яточка бабусина і вив'язана вона хустинковою в'язкою. Коли в'яжуться і лицьові, і виворітні ряди, все лицьовими петлями. Маленька тут вгорі резиночка, позаду тут лицьова гладь і по стопі лицьова гладь. Закриття мисочка тут маленьке таке стрічкове і затягнуто все, всі петелечки затягнуті в одну. Ось такі шкарпетки, ось такі вони манюнькі, ось так виглядають. Були в мене ще деякі кольори, біленькі були, зелененькі, але їх у мене вже немає в наявності. Однаково гарно в'язати із вултайму і у дві ниточки із Alize було однаково гарно в'язати. В'язала я на спицях номер 3.
Тут вони хоч і із залишків, але всі підібрані. До речі, ось ці шкарпетки і ці – це ось одна і та ж ниточка, але різні секції тут попалися. Гарні, мені подобаються, і ті, і ті гарно виглядають. Так, це в мене були шкарпетки для новонароджених. Так, далі. Далі в мене є шкарпетки на 3-6 місяців. Я вам так їх підгадала, щоб по наростаючій показувати, на 3-6 місяців. Це ось такі шкарпеточки. Вони зв'язані із Alize Baby Wool. І в складі цієї ниточки, здається, є бамбук із додаванням мохеру. Двоє шкарпеток ось ці вив'язані просто із додаванням мохеру. А ось ці дві пари вив'язані, і тут є ниточка люрексу. Я не впевнена, що тут на сонечку гарно видно цей люрекс, але він тут є. Я ось так покручу, можливо, і буде видно, що тут є люрекс. Ну, не знаю. Так. Що в цих шкарпетках? До речі, довжина по стопі 10,5 см у цих шкарпетках. Так, тут у нас резиночка 2 на 2. І далі все звичайна лицьова гладь, п'яточка бабусина і закриття мисочка зірочка. Зірочка вкорочена. Бо якщо зв'язати звичайну зірочку, то будуть ось такі вони більш видовжені. Тут зменшена кількість рядів між скороченнями, тому вона така скорочена, тупенька, гарна. На дитячу ніжку я помітила, що краще на малюкову в'язати бабусину п'яточку, бо вона гарно сідає на ніжку і тримає форму. Ось такі в мене шкарпетки. Їх у мене 4 пари. Так. Далі у мене йдуть шкарпеточки на 6-9 місяців вив'язані. Ось така в мене їх кучка.
На 11,5 см ось тут по стопі. 11,5 міліметрів. Ой, сантиметрів, <laughs> вибачаюсь. Так, ось такі із секційної такої пряжі, і ось такі однотонні шкарпеточки із однотонною. Це пряжа в мене з Аліекспресу куплена. Вона заявлена як пряжа, у складі якої 95% вовна і 5% домішок, але насправді я б сказала, що тут більший відсоток домішок. От, але все одно в'язалося гарно. Ось так. Тут також резиночка 2х2, все лицьова гладь. Але тут я вже вив'язала п'яточку підкову, бо це більший розмір шкарпеток. Хоча можна було тут також бабусину вив'язувати, вона б також гарно була. І мисочок зірочка. Ось такі шкарпеточки. В принципі, хто хоче, на дитячі шкарпеточки ця пряжа з Аліекспресу дуже гарно підходить. І в'яжеться вона дуже гарно. Ниточка товстенька, і тому я їх в'язала на спицях 2,5. Ось тут такі, взагалі такі єдинорожні гарні кольори. Мені подобається. Ось ці такі, як весняні прям шкарпеточки, такі прям уже весна, квіточки в лісі, на галявині десь. Подобаються мені гарні. Ну і оці патріотичні в кольорах українського прапора. Так, це такі в мене шкарпеточки. Далі в мене шкарпетки, які вив'язані на один рік. Ось така в мене їх кучка. Це 20 розмір, по стопі вони 12,5 сантиметрів. Тут різні використані ниточки, давайте я вам буду по одному показувати. Не підібрано тут нічого. Так, тут сонечко, що я не знаю. Зараз. Ось так.
Ось такі райдужні. Гарні, мені подобаються. І ниточка така, вона дуже тоненька. Вони такі дуже тендітні, ці шкарпетки. Також тут, як і в попередніх, резиночка 2х2, п'яточка підкова і мисочок зірочка. Все прям як справжні, як дорослі шкарпетки, але маленькі. Це була стокова ниточка. Так, ось ці також із стокової ниточки. Не знаю, що це за ниточка. До речі, вся стокова ниточка в'язалася дуже гарно. На цих шкарпетках у мене трішки тут на два рядочки на мисочках не вистачило, тому мисочки в мене дов'язані ось так. Тут трішки пару рядочків сіренькою алізе. От. Але шкарпетки виглядають гармонійно, гарно. Так, такі шкарпетки. Це також була стокова ниточка. <clears throat> І, до речі, по пошуку я її шукала, воно мені показало в гуглі, що це дропс. Якщо це так, то гарна ниточка, мені сподобалось її дуже в'язати. Вона така шерстиста і випустила пушечок. Секції не підібрані, але виглядають гармонійно, особливо для дитячих шкарпеточок. Гарно. Так, далі це також стокова ниточка. У мене залишок від дорослих шкарпеток. Це був повний моточок, але не знаю, що за ниточка. Вона така більш шовковиста, не шерстиста, приємна така гладенька вона на дотик. От. Це у мене були дорослі шкарпеточки вив'язані, і я із залишку вив'язала ось такі маленькі дитячі шкарпеточки. І останні, здається, це, якщо не помиляюсь, то це пряжа Опал. В'язалась також гарно. От. Ну, це я так по пошуку в Google, по картинці можна шукати, і воно мені знайшло, ідентифікувало це як пряжу Опал. Шерстиста така пряжа. Гарні такі дитячі шкарпеточки. Так, це в мене було все шкарпетки на один рік. Ось це. Все, що в мене є в наявності. І далі йдуть іще більші шкарпетки. Ось такі. Тут їх у мене 4 пари.
Це шкарпетки розміром на 3 роки, 25 розмір, по стопі 15,5 см. Тут також все стандартно вив'язано. Резиночка 2х2, п'яточка підкова і мисочок зірочка. Я, до речі, всім рекомендую на дитячих шкарпетках вив'язувати мисочок зірочка. Дуже гармонійно він підходить, цей мисочок для дитячих шкарпеток. Легко в'яжеться і на дитячій ніжці дуже гарно сідає цей мисочок. Секції тут підібрані, хоча це був залишок від дорослих шкарпеток. Так як я дорослі в'язала з підібраними секціями і залишилося два клубочки, то і маленькі ці також вийшли з підібраними секціями. Ось такі шкарпетки. Так. Ось це була стокова ниточка, її був один моточок, але я також в'язала дорослі і був залишок, і секції підбирала, тому і тут вийшло так, що однакові шкарпеточки з підібраними секціями. Гарна така шерстиста ниточка. По пошуку я не змогла знайти, що це за пряжа, не знаходив воно. Але в'язалося гарно. І це також стокова ниточка. Також я по пошуку не змогла знайти, що це. Все так само стандартно, всі вони однаково зв'язані, ці шкарпетки. Гарна шерстиста ниточка. Ось такі. Так. І ось ці, це пряжа Himalaya Socks. Вона у складі неї нейлон, тому вони такі, вони дуже м'якенькі, ці шкарпетки. Прям дитячі, гарні, тоненькі і м'якенькі шкарпетки вийшли. Такі полосаті, мені дуже вони подобаються. Я в'язала такі дорослі на 41 розмір для своєї донечки. Тут на халявці ще був такий візеруночок, а далі просто. І візеруночок дуже гарно вкладався ось в оці полосочки. Потім я засніму вам ще одне відео із моїми дорослими шкарпетками, і там побачите, що ось такі ще були в мене дорослі шкарпетки вив'язані. Донечка їх у мене вже носить, ці шкарпетки, їй подобаються, дуже м'якенькі.
Хоча ниточка, вона дуже тоненька у Himalaya Socks. Треба в'язати на двієчці. До речі, хоч тоненька ниточка, хоч товстіша, я все одно всі свої шкарпетки в'яжу на спицях номер 2. Мені так більше подобається на двоєчці в'язати. Так. Ну і останні в мене ось дві пари. Це шкарпетки на 31 розмір. По стопі вони 19,5 сантиметрів. Це Alize Superwash. Секції підібрані. І як у мене вийшли ці шкарпетки? Взагалі-то тут набрато петель як на 39 розмір, тут на 60 петель. Але вони зв'язані дуже-дуже плотно. Так у мене вийшло, що було дуже жарко, руки, мабуть, спітнілі, ниточка затримувалась, дуже-дуже туго я пов'язала ці шкарпетки, тому вони в мене вийшли ось так 31 розміру замість 39-го, як я хотіла. Взагалі-то 60 петель я набираю на 39 розмір. Але, можливо, і ці шкарпетки знайдуть свого хазяїна. І ось такі шкарпетки зелені, також та сама історія з ними, бо я в'язала ці шкарпетки паралельно, і вони також на 60 петель набрані, але вийшли 31 розміру, по стопі 19,5 ось тут сантиметрів. Тому що дуже затягнуте, дуже забите вийшло полотно. Але я думаю, що нічого страшного, носити все одно ці шкарпетки можна. Дуже плотні вони такі вийшли, можливо, будуть дуже-дуже теплі. Так, ну, в принципі, оце і всі дитячі шкарпетки, які в мене є. Я вам всі їх показала. Було в мене, звичайно, їх набагато більше, але багато в мене шкарпеток на новорічні свята розкупилися для діток на подаруночки. І тому поки що оце все, що в мене залишилося на даний момент. Оце така в мене купка моїх шкарпеточок. Кому цікаво подивитися шкарпетки, які у мене є дорослі на даний момент, я вас запрошую в моє наступне відео.
де я вам засніму усі шкарпетки, які в мене є на даний момент із дорослого сегменту. А на цьому поки що все. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Бажаю усім здоров'я, щастя і благополуччя, мирного неба над головою. Всім дякую і до побачення, до наступних зустрічей в моїх нових відео.